Чи можливо в дві тисячі двадцять другому році розвинути свій YouTube канал? А тим паче підключити монетизацію, щоб YouTube тобі почав виплачувати? Додивись дане відео до кінця. Я буду розповідати виключно на своєму досвіді. Моєму каналу майже два місяці. І я маю вам вже дещо розповісти. А я тобі раджу підписатись на мій YouTube канал, якщо ти хочеш заробляти на YouTube. А тут можна заробляти чи не маленькі кошти. І чому потрібно обрати саме YouTube, а не іншу платформу, наприклад, Instagram чи TikTok? Взагалі це велика тема і для нього потрібно зняти окреме відео. А зараз розповім, чому саме я розпочала вести свій YouTube канал. Для нас, українців, даний рік став дуже тяжким і змінили воно наше життя вкрай. Але ми продовжуємо розвиватися, радіти і головне жити. От ти подумай, скільки ти часу проводиш в соцмережах? І напиши мені в коментарях. Я впевнена, це буде багато часу. Ти тільки уяви, інші люди знімають відео, ти їх дивишся, і вони за це отримують кошти, а не ти. Я також проводжу дуже багато часу в соцмережах, буває півдня, а то й більше. І тому я вирішила, чому я марную свій час, якщо я можу також це робити. От і прийшов той час, коли я створила канал і виклала перше відео з розпаковкою з мейкап. Мені подобається, як будь-якій дівчині, розпаковки. Я думаю, вам також цікава дана рубрика.
Не треба буде в кінці вставити ці кадри всі, як ти питаєшся сказати.
Спочатку я зробила статистику, обрала для себе тему, про що я буду з вами розмовляти. Писала великий план, на які теми я буду з вами спілкуватися, про що я буду вам запис... записувати. Про що я буду вам записувати відео. Я слідкую за деякими блогерами, які дають мені багато корисного для мого розвитку. Тому я почала втілювати дану мрію в реальність. Ну скільки ж можна сидіти і тільки мріяти і думати, що колись я створю канал, колись у мене буде багато підписників, колись я отримую те, чого б я сама бажала для себе, про яке де...
А вона добра.
А потім пройде деякий час, і я з вами поділюся і розкажу мої етапи, що я проходила, що мені потрібно було пройти, щоб отримати дане. Можливо, ви вже бачили, що на моїх відео розміщують рекламу. Для мене це було класною новиною, незважаючи, незважаючи на те, що в мене мала кількість підписників, це ніяк не впливає на статистику, адже головне потрібно мати великий коефіцієнт сі ті ар, який в мене на деяких відео прекрасні, тому вже ставлять мені рекламу на, на моїх роликах. Я буду рухатися все далі і далі.
Анют, тоді, значить, ти не шевелись, ну ти мішаєш. Знаєш, як важко.
Тільки тихо, хорошо?
Бери, все, тільки чш.
Угу. Я, блін, потеряла мысль. О чому я?
Ну і тепер приступимо ж до головного. Чи можливо взагалі в двадцять другому році створити свій блог, вести і отримувати чудовий прибуток? Ну чому би і ні? А ти знаєш, хто нічого не робить, той нічого не має. Хто нічого не робить? Ну ви зрозуміли. <laughs> Ой. Якби ви знали, як мені тяжко записувати відео, тому що в мене двоє діток бігають, галасують і не дають мені це зробити. Але я виділяю час, коли е, менша спить, старша собі гуляє. Е, я спочатку, я спочатку пишу сценарій, про що я буду з вами, що я буду вам розповідати. Е, його трішки вивчу, прочитаю, а потім вже ж мені потрібно вам розказати. Ну, все одно... Що, смішно? Да? Сьогодні навіть м, трішки відступлю. Сьогодні навіть я писала сценарій, писала я в своєму зошиті, тому що на телефон, якщо я запишу, я ж не зможу тоді глянути, тому що я на телефон записую. Е, написала я собі зошит. Знайшла зошит, написала сценарій. Прийшло час, наступив той час, коли потрібно мені записати відео, я не можу знайти зошит. Ми всю хату обрили, ну нема зошита і все. Ну, як назло, от, от що тобі міша? Ви знаєте, якщо тобі трапляється перешкода на твоєму шляхові, куди ти прямуєш, значить обов'язково там щось тебе хороше чекає. Головне не зупинитися і крок за кроком йти, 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 і ти дойдеш до своєї мети. Тому не зупиняйтесь, якщо ви щось задумали, у вас є плани. Беріть прямо зараз, от прямо зараз робіть те, що ви хотіли, хоч трішки. Ну що, чи можливо YouTube канал відкрити в двадцять другому році? Так, можливо, ще як можливо. І мені трапляла на YouTube на відео, яким уже по сім, по п'ять років. А там наскільки мала кількість переглядів, пройшло вже сім років, ніхто не дивиться ті ролики. А є, попадається, яким неділя, місяць, два місяці, і там уже тисячі, а в, не, а в деяких і по мільйон переглядів. Якщо тобі сильно хочеться цього, то роби, роби, чому би ні? Якщо ти боїшся засуджень з боку, що будуть про тебе щось погано думати, чи казати, навіщо то він, він або вона займається такою ерундою, як деякі говорять, є такі.
Вставай через не можу, через ще трохи.
Що ж?
Вставай через не можу, через ще трохи. До кінця.
Може сказати мені таке?
Хочеш, кажи.
Вставай, через не можу, через не хочу. Йди до кінця. Я дуже хочу до Нового року набрати як мінімум тисячу підписників. Як мінімум тисячу підписників. В мене в планах ще дуже цікаві ролики попереду, але мені потрібно на це час, тому можливо все. Якщо ти хочеш, тому можливо все.
І сапожки, щоб їздила по цих магазинах.
Так я купила.
Підписники хай купить.
Блін, я, я тепер забула, що хотіла сказати. Якщо чесно, я трішки боялася, як створювала, як створювала цей канал, що в мене не вийде. А ви знаєте, я ввійшла в азарт. Коли ти знімаєш відео, ти його монтуєш, викладаєш на YouTube, бачиш, що тебе дивляться, ти хочеш все більше і більше старатись щось цікаве для вас зняти. І ще скоро в мене з'явиться мікрофон, ви будете мене набагато краще чути. Також я буду відкривати ще один канал, але він зовсім не цієї теми. Тому не бійтесь, бери і дій. От у нас зараз нема світла, нема ніде у нас світла. Але це мене не зупиняє. Сонця нема за вікном, але я повключала всі фонарики, які тільки були, щоб хоч трошки світла було. Тому беріть і дійте, а не тільки мрійте. Ну і не забувай, що твоє бажання – це найважливіший елемент у твоєму успіху. У мене там ззаді оператори показують, що вже досить балакать. Отже, все залежить тільки від тебе, твоєї наполегливості. Якщо тобі сподобалось моє мотиваційне відео, постав обов'язково лайки. Велике вам дякую і до нових зустрічей. Bye-bye!